Яким буде парад до тридцятиріччя незалежності? Хто злив агресору інформацію про ДОЗ? Що за спецтехніку юзає Держприкордонслужба? Де Білорусь покаже свій новий броньовик? Та яка армія отримала форму з підігрівом?
У минулому році військові науковці провели п'ятдесят шість випробувань перспективних зразків техніки, тридцять три з яких були прийняті на озброєння армії. Крім того, Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки виконав сорок науково-дослідних, а також забезпечив супроводження двохсот вісімдесяти двох дослідно-конструкторських робіт. Так, починаємо блок новин О П К України.
Україна та Об'єднані Арабські Емірати підписали низку угод про розширення військово-технічного співробітництва на один мільярд доларів. Зокрема, державний концерн «Укроборонпром» заключив договори з Тавазун Economic Council та і ді джі і Group. До того ж, було підписано протокол між урядами України та ОАЕ про внесення змін до угоди про уникнення подвійного оподаткування і запобігання податковим ухиленням на доходи й капітал, угоду про співпрацю у сфері боротьби зі злочинністю та тероризмом та низку меморандумів. На цьогорічний парад з нагоди тридцятої річниці незалежності України планується залучити двадцять сім парадних розрахунків, загалом понад чотири тисячі осіб, які пройдуть новим строєвим кроком. Запропоновано залучити близько двохсот п'ятдесяти одиниць військової та спеціальної техніки та понад п'ятдесят літальних апаратів. Планується продемонструвати новітні розробки, серед яких ер ес зе ве «Вільха», ер ка «Нептун», о те ер ка «Грім» та бе пе ел а «Байрактар». На Михайлівській площі Києва буде розгорнуто виставку військової техніки та озброєння. Крім того, у Києві розглядається варіант проведення річкового військового параду на Дніпрі. У Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського запускають школу професійного розвитку інженерів-конструкторів. Це спільний проєкт концерну «Укроборонпром» з Міністерством освіти і науки та ен те у ка пе і. Школа отримала іменування на честь видатного авіаційного конструктора Олега Антонова. Це важливий крок до створення нових видів озброєння та військової техніки на підприємствах концерну та в О Пе Ка України. Також заявляється, що у програмі можуть брати участь інженери «Укроборонпрому» зі ступенем в будь-якій галузі техніки. За скоєння державної зради на дванадцять років засуджено мешканця Харкова, науковця, який збирав інформацію про технічні розробки у межах оборонного замовлення для її передачі спецслужбам країни-агресора. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, надані представниками російських спецслужб для передачі розвідувальних даних. В одного із членів агентурно-бойової групи знайшли координати схованки зі зброєю та боєприпасами для здійснення диверсій. Правоохоронці вилучили зі схорону два гранатомети ер пе ге двадцять два, чотири гранати еф один та ер ге де два із запалами та тротилову шашку.
Нещодавно відбулись різні види випробувань ударного безпілотного літального апарату Пі Ді два, проведені для забезпечення його витривалості. До прикладу, Б П Л А та корисне навантаження витримували вібрації в діапазоні частот п'ять-п'ятсот герц та двадцять механічних ударів. Безпілотник функціонує за впливу високої температури плюс п'ятдесят градусів Цельсія і низької температури мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. До того ж, висока вологість, опади та низький атмосферний тиск не впливають на боєздатність Пі Ді два. Всі випробування проводились у Державному науково-дослідному інституті випробувань та сертифікації озброєння та військової техніки. На полігоні сто шістдесят дев'ятого навчального центру «Десна» проводять чергові випробування бронетранспортерів «Отаман» від компанії «Практика». Ці машини з колісною формулою шість на шість та вісім на вісім мають корисне навантаження до тридцяти, включаючи масу шасі. Двигун «Дойц» тепер має збільшений ресурс і здатний пройти мільйон кілометрів. В майбутньому техніку планують обладнати автономним генератором. До речі, Харківське конструкторське бюро машинобудування отримало від військових завдання зробити нову колісну багатофункціональну платформу, що стане основою Б Т Р, Б М П, САУ та З Р К. Під час першого міжнародного союзницького військового зимового походу під назвою «Загартований війною» військовослужбовці випробували на собі новий зразок зимового взуття під час семигодинного сходження на Говерлу. З переваг варто відзначити осучаснений дизайн, хорошу теплоізоляцію, нову форму взуттєвої колодки та клапана. Вже після завершення зимового походу військові передадуть свої зауваження та пропозиції безпосередньо до Центрального управління речового забезпечення тилу командування сил логістики Збройних сил України. На заміну планшеткам радянського зразка до Збройних сил України почали надходити нові адміністративні сумки. Вони виконані зі зносостійкої поліамідної тканини з піксельним малюнком. Основне відділення сумки закривається кришкою клапаном, що з внутрішнього боку має прозору кишеню для мапи. Кришка клапан закривається за допомогою двох пластикових фіксаторів типу Фастекс, розташованих знизу. Внутрішня частина сумки має два основні відділення для блокнота, планшета чи паперів, а також додаткову м'яку кишеню для ноутбука. Сумка має регульовану плечову лямку, яку в разі потреби можна заховати в додатковій боковій кишені.
Технічний прогрес змушує армію та силові структури йти в ногу з часом. Тому за останні десятиліття в їх парках з'явилося багато сучасних машин із спецобладнанням. Воно дозволяє скоротити час виконання завдань та підвищити ефективність. Про деякі зразки Державної прикордонної служби нам розповість Геннадій Салівон та Євген Роженюк.
Нині підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби вже краще оснащені броньованою технікою, ніж на початку війни з Росією. Це і відновлені машини радянських зразків, і БТРи та бронеавтомобілі вітчизняного виробництва. Проте, коли завдання виконуються на пунктах пропуску поза межами району операції об'єднаних сил, потреба в броньовиках виникає нечасто, а от необхідність у спеціалізованих авто є.
Надцікавий із таких зразків у прикордонників мобільний комплекс спостереження на базі Торсус Преторіан. Хоча за класом це автобус, але він повноцінний позашляховик.
База. Шасі вантажівки МАН. Колісна формула чотири на чотири. Двигун потужністю двісті сорок кінських сил. Кліренс триста дев'яносто міліметрів. Повна споряджена маса тринадцять з половиною тонн.
Комплекс оснащено оптичною системою Sensothermal Middle Range. На щоглі, що піднімається, змонтовано камери видимого спектру та тепловізійну. До того ж є система периметрального спостереження із чотирьох відеокамер. В операторському відсіку два робочих місця – оператора та адміністратора. Обробка інформації та її зберігання відбувається через сервер. У водійському відсіку є ударостійкий тактичний планшет. Також машина може комплектуватися і безпілотником. З його допомогою спостерігають за ділянками, які не проглядаються стаціонарними камерами.
Спостерігаю двох ймовірних правопорушників. Також спостерігаю групу, прикордонний наряд групи реагування, яка висувається до ймовірних правопорушників для затримання їх. Даних правопорушників група реагування затримала. Потім доставка ймовірних цих правопорушників до відділу прикордонної служби Краківець.
В машині є власна система електрозабезпечення. Це шестикіловатний генератор та вісім акумуляторів. Група прикордонників може автономно працювати три доби. Не забули й про відпочинок екіпажу. В автомобілі два ліжка, як в залізничному купе, мікрохвильовка, електрочайник, кондиціонер та обігрівач. У комфортних умовах прикордонники за допомогою камер можуть виявляти людину на відстані чотири кілометри, а автівку за дванадцять. Можливості безпілотного комплексу більш обмежені.
Ми маємо не вище п'ятисот метрів піднімати його і на, на відстань сім кілометрів, не більше.
Крім відвертих контрабандистів, які намагаються перетнути державний кордон, є й особи, які прагнуть потрапити в Україну нібито легально, тобто через пункти пропуску. Часто вони використовують підробні документи. Їхню справжність прикордонники мають перевіряти. Тож цього року в арсеналі Держприкордонслужби з'явилася мобільна криміналістична лабораторія.
І ще вчора, у разі виникнення сумнівів щодо дійсності документа в пункті пропуску, треба було чекати від десяти до двадцяти діб, поки документ прийде в головний центр, оскільки ми здійснюємо третій рівень, самий складний рівень перевірки документів. А сьогодні ми отримали мобільну криміналістичну лабораторію, яка дасть змогу це робити набагато швидше.
Щоб встановити чи не фальшивий документ, комп'ютерне обладнання зі спеціальною камерою може збільшити зображення у сорок разів, а спеціальне програмне забезпечення дає змогу розпізнавати обличчя. Отже, якщо людина в розшуку чи в базі Інтерполу, через ка пе пе вона не проскочить. Лабораторія, як і комплекс спостереження, також автономна.
Ми використовуємо три джерела живлення. Це може бути генератор автомобіля, який працює від заведеного двигуна. Це вбудований акумулятор додатковий, який встановлений в технічній зоні. По прибуттю на місце призначення можливо підключитися до зовнішнього джерела живлення двісті двадцять вольт.
У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року на межі з Польщею прикордонники виявили радіоактивні речовини. Це не поодинокий випадок. Були ще спроби ввезення в Україну отруйних хімічних речовин. Але просто виявити небезпеку не завжди достатньо. Слід її усунути на місці. Для цього в Україні розроблено мобільний дезактиваційний комплекс.
База. Автобус Volkswagen Crafter. Споряджена маса дві тисячі чотириста шістнадцять кілограмів. Вантажопідйомність до тисячі ста сімдесяти восьми кілограмів. Витрати пального на сто кілометрів вісім цілих дев'ять десятих літра. Дизельний двигун потужністю сто сорок кінських сил.
Для детоксикації в машині є триста кілограмів порошкового розчину та п'ятисотлітровий бак із водою. Цього вистачить для знезараження трьох вантажівок або бе те ерів та десятьох людей, чи навіть тисячу квадратних метрів місцевості. Хоча машина виготовлена на базі звичайної цивільної, вона дообладнана якісно, як і криміналістична лабораторія.
Для можливості використання її в літній та зимовий період вона була повністю утеплена, вона була обезшумлена. Прикордонників для зимнього періоду встановлений автономний дизельний обігрівач, в літній період автономний кондиціонер.
В планах Держприкордонслужби створити подібні комплекси і на базі броньованих автомобілів. Тоді вони зможуть працювати і в районі проведення операції Об'єднаних сил. А зараз ці завдання виконують підрозділи радіохімічного та біологічного захисту Збройних сил України.
Злиття російських розробників бойових винищувачів МіГ та Сухой гальмується. Ця ідея не влаштовує структуру, що займається закупівлею військової техніки країни-агресора. Мовляв, об'єднання ускладнить обслуговування парку МіГ двадцять дев'ять, МіГ тридцять один та пригальмує розробку перспективного винищувача-перехоплювача. Так починаємо блок зброярських новин світу за тиждень, що минув.
Компанія Salomon випустила нову модель військових черевиків для спекотного і вологого клімату X A Forces вісім Jungle Boots вагою шістсот сім грам. Чоботи мають високу холяву з тонкого і швидко висихаючого нейлонового матеріалу. Всередині застосовується тонка і швидко висихаюча підкладкова сітка. Нові військово-польові черевики пропонуються в трьох варіантах забарвлення – чорний, коричневий і койот.
Рекомендована вартість двісті доларів США. До того ж, Merrell анонсувала нові черевики військово-тактичної категорії Moab Velocity. Новинка має полегшену конструкцію і щільно прилягаючу горловину. Передбачена жорстка вставка із вуглецевого полімеру для захисту носка. Рекомендована вартість сто п'ятдесят п'ять доларів США. Спецпідрозділи Центрального військового округу Російської Федерації отримали екіпірування з автономною системою електрообігріву, що здатна безперервно працювати дванадцять годин на одному заряді. Близько тисячі комплектів ес ел е ве один передано для обігріву військовослужбовцям в холодних умовах. Автономна система надягається на натільну білизну під екіпіровку, не сковує рухів і забезпечує обігрів всіх частин тіла за рахунок підтримки тепла в діапазоні комфорту. За підтримки США Сили оборони Грузії отримали нові великокаліберні кулемети М два А один і автоматичні станкові гранатомети М К дев'ятнадцять. Також Грузія продемонструвала чергову партію американських ручних кулеметів М двісті сорок дев'ять під патрон п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів НАТО. На першому етапі ними будуть озброєні грузинські частини, які пройшли підготовку в рамках спільної США програми навчання Georgia Defense Readiness Program, а також навчальні підрозділи. Програма була розпочата в травні дві тисячі вісімнадцятого року і проводить підготовку та оснащення за стандартами НАТО дев'яти грузинських батальйонів. Мінський завод колісних тягачів вперше продемонструє новий легкоброньований автомобіль Ел Бе А М З К Т чотириста дев'яносто сто один чотири на чотири, який планує показати на міжнародній оборонній виставці айдекс дві тисячі двадцять один. Його силова установка являє собою шестилітровий двигун Doosan ді ел нуль шість потужністю двісті сімдесят кінських сил. Моторний відсік оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Ел Бе А М З К Т чотириста дев'яносто сто один має модульну конструкцію і чотиридверний суцільно зварений кузов з броньованої сталі. На п'ятимісний автомобіль встановлений автоматизований дистанційно керований наглядово-вогневий комплекс «Адунок». В'єтнам замовив у чеської компанії «Аероводочоді» дванадцять навчально-бойових літаків Ел тридцять дев'ять Ен Джі. Контракт включає навчання пілотів, інструкторів, наземного екіпажу і механіків, а також постачання запасних частин для літаків, системи наземного навчання та матеріально-технічного забезпечення. Поставки літаків заплановані на дві тисячі двадцять третій і дві тисячі двадцять четвертий роки. А В П С Узбекистана прийняли останній із шести навчально-тренувальних літаків Ел тридцять дев'ять С «Альбатрос», пройшовши капітальний ремонт на аероводокоді. До речі, повітряні сили США отримали перший легкий штурмовик Textron Aviation ей ті шість.
Наступного разу дізнаєтесь про еволюцію техніки і зброї за сто років. А на сьогодні це все. Дивіться нас на двадцять четвертому каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре!